Ці відростки називаються коліно, і це відростки від кореня Cypress Tree. Не знаю, як перекладається, думаю, може, кипарис. Коротше, ці науковці толком не знають, для чого вони треба, але думають, що це як додатковий спосіб там притягувати вологу чи ще щось. І ці оці дерева, вони використовувалися для того, щоб будувати каное, тому що вони water resistant. Типу, чи відштовхують цю воду, чи просто не гниють від води.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Кого ми тут виглядаємо?
Крокодил.
І що він ще далеко?
Так.
Будемо чекати. Там у березі щось щойно нормально булькнуло. Що ви думаєте, то було?
То був крокодил!
Черепахи хлюпаються, крокодилів нема. Крокодила ми таки не дочекаємось.
Ми його бачимо просто з того боку.